Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Так, так. Отже, вітаю з перемогою. Які враження перші від поєдинку?
Ну, мені дуже сподобалася моя команда, яка грала в нашому стилі, в агресивному стилі, швидкий перехід в атаку, багато азарту було. Мені сподобалася гра.
По статистиці десь були плюс-мінус рівні показники, але все-таки результат на користь вашої команди. Чи були все, коли все-таки зрозуміли, що не відпустите вже гру сьогодні?
Ну, я не скажу, що десь всередині тайму, тайму, коли забили п'ятий м'яч, стало набагато легше. Очікували, що енергія піде п'ятого, до кінця очікували. Але нам все вдалося в грі, тому хлопці мої молодці.
Зараз вже до плей-офф залишається не так багато часу, ще кубок. Наскільки вважаєте, команда зараз вже готова до стадії плей-офф?
Ну, гадаю, що не готово, будемо готуватися. Є в планах підготовка до, конкретно до плей-офф, до фінальної частини Кубка України. Тому будемо готуватися.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.